Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була. Наш ворог думав, я встану на коліна, він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька сила, у мене зуби є, і я вкушу.
Рій, рівняйсь, струнко. За мною, ходом, руш! На місці. Стій! Ліво, руш! Рій, наша назва!
Фальконет!
Наше гасло!
Традиції зберігати, батьків шанувати, честю роду дорожити, Україні служити!
Вільно!
Народе мій, пишаюся тобою, моя душа – частинка твого я.
Красою правди у святім двобою, понад майданом сонце лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правди світить. Співай гордо наш державний гімн.
Незалежна моя Україна, ми здолаємо всіх ворогів. Буде жити квітуча країна, без загарбників та без катів.
Ми будемо жити і все відвоюємо. За нами правда і предвічний Бог. Ще на кремлівських стінах намалюємо тризуб і прапор наших перемог.
Чому ти плачеш, душенька тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що загинули в бою, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль та страх. Печаті сльози розривають груди, як гинуть мої дочки й сини. Якби ви знали, добрі люди, як я втомилась від проклятої війни.
Виключіть кляту війну, хай повернуться з миру солдати. Виключіть кляту війну, дайте павшим уже спочивати.
Виключіть кляту війну, згадайте хлопців, що навіть не жили. Виключіть кляту війну, згадайте кожного, всіх поіменно.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном.
Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів увись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і в небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів, вдивляється у небо синє.
Плече в плече, в душі і серці, будемо стояти ми до кінця.
За наші села, наші міста, за волю, свободу, рідні серця.
Згуртуємось, браття, всі за одного, щоб страху в очах не було ніколи.
Україна, мати, понад усе, солдатська сила волю несе.
Ми збережемо гордість країни. На віки віків ми діти України.